Добрий день! Сьогодні наша практична частина складатиметься з того, що ми будемо вчитися створювати діаграми, користуючись електронними таблицями. Тож, почнімо. Ми з вами відкрили Google таблиці. Нагадаю, для того, щоб їх знайти, ми відкриваємо нову вкладку. Біля значка із нашим аккаунтом обираємо додатки Google, і тут є Google таблиці. Якщо ви працюєте з телефону, цей додаток у вас повинен бути створений. Наша з вами сьогоднішня Google таблиця буде називатися «Країни, виробники електроенергії». І ми будемо досліджувати з вами, яка з поданих країн, які ми оберемо, використовує найбільшу, виробляє найбільшу кількість електроенергії. І таким чином з вами за допомогою діаграми порівняємо наші числові значення. А все це будемо опрацьовувати в електронних таблицях. Тому для початку дамо назву нашій електронній таблиці вгорі в лівому куточку. Клікаємо і прописуємо країни, виробники електроенергії. Ми з вами знаємо, що треба бути бережним користувачем електроенергії, тому що дуже багато електропристроїв у нас присутніх, і нам треба з економією вчитися їх використовувати. Тож подивимось і порівняємо, яка з країн найбільше використовує електроенергії і наскільки. Тепер створимо нашу з вами таблицю. Пригадаємо, що в нас є стовпчики, ті, які йдуть зверху вниз, і вони мають назву літер англійського алфавіту, і рядочки, які йдуть горизонтально. На перетині стовпчиків та рядочків утворюється клітинка. І ось саме в клітинці ми будемо працювати. А для роботи нам з вами знадобиться стовпчик А та Б. Тому ми зараз об'єднаємо клітинки А один та Б один для того, щоб дати назву нашій таблиці. Клікаємо в клітинку А один, зажимаємо Shift і виділяємо дві клітиночки. Ще раз. Клікаємо в А один і можна ось за цей перемикач внизу протягнути на Б один. Виділили дві клітиночки. Тепер нам треба їх об'єднати. Для цього ми з вами скористаємось на панелі інструментів командою «Об'єднати клітинки». Все, тепер настала одна клітиночка.
Так як стовпчик А буде містити назву країни, то ми можемо його розширити, щоб вмістилась вся назва країни. Стовпчик Б теж можна трішки розширити. В А один та Б один в об'єднаних клітинках ми пропишемо назву нашої таблиці. Виробництво, ну, видобуток, так, мабуть, виробництво, да, виробництво напишемо виробництво електроенергії. Ось так. Тепер о, форматувати можна одразу, можна пізніше виділити наше слово і, наприклад, збільшити розмір. А, можна також змінити колір нашого, нашої назви. Тепер а, підпишемо наші стовпчики. Перший стовпчик буде мати назву країни, тому напишемо тут слово «країна». В другому стовпчику напишемо ось посилання, воно прикріплено в класрумі, напиш, написано, в яких одиницях виробляється енерго, електроенергія. І тут ми бачимо з вами гігавати, да? Тобто не кіловати, тому що тут будуть тоді дуже великі числа, а гіга, ми з вами знаємо, що гігабайт – це найбільша одиниця, не найбільша, але велика одиниця вимірювання, а це будуть гігавати, тому ми напишемо з вами Г, В з великої і Т маленьке на рік. Гігавати через рисочку на рік, тобто в рік скільки випускають, виробляють гігаватів електроенергії. А, виділяти, форматувати можна пізніше. Тепер нам треба з вами ввести країни. Їх тут дуже багато. Ми візьмемо перші п'ятдесят країн, але будемо обирати в кожній п'ятірочці ту країну, яка вам найбільше подобається. Ми бачимо від одного до п'яти. Це в нас США, К Н Р, Японія, Індія, Кана... Індія. Так? А, тому ми з вами обираємо та, яка вам сподобається країна. Так? А, ну, давайте я візьму США. Тому в першому стовпчику в А три я прописую США. Натискаємо Enter, переходимо на іншу клітинку. Тепер з п'ятого по десяте місце обираєте від Індії до Південної Кореї ту країну, яку хочете. Оберемо, наприклад, Німеччину. Наступне, від десяти до п'ятнадцяти можна обрати Велику Британію, наприклад. Ви можете свої обрати, ті, які вам подобаються.
Так, далі. З п'ятнадцяти до двадцяти є наша Україна, тому ми напишемо Україну. І так далі. Від п'ятнадцяти, так, це до двадцяти ми написали, від двадцяти до двадцяти п'яти можна написати Швецію. І від двадцяти п'яти до тридцяти напишемо, наприклад, Єгипет. І я на цьому зупинюсь, а ви продовжите до п'ятдесяти. Тепер нам треба ввести числові значення, скільки гігават використовує кожна кра-, виробляє кожна країна на рік. Знову повертаємось в С Ш А. Можна скопіювати і вставити. Німеччина. Гарячі клавіші, коли виділяємо, можна користуватися ними. контрол С скопіювати, контрол В вставити. Велика Британія, Україна, Швеція. Зразу бачимо різницю, так, між С Ш А та Швецією, наприклад. І Єгипет ми брали. Так, якщо ви дійдете до кінця, то подивитесь, яка країна найменше використовує. Тепер виділимо нашу табличку і відформатуємо її. Поставимо рамочки на панелі інструментів, межі виставляємо, можна зробити повністю, колір лінії змінити і, наприклад, товщину лінії. Ось так. Розмір шрифту можемо всього змінити, а в клітинках А два, Б два додати, наприклад, жирності. Ось таким чином ми створили з вами таблицю і відформатували її. Тепер перейдемо до а, діаграми. За допомогою діаграми можемо порівнювати а, певні об'єкти, тому ми з вами створимо зараз діаграму. Для того, щоб її створити, нам потрібно виділити ті комірочки, які нам потрібні для порівняння. Нам потрібні безпосередньо числа, а також назви країн, бо ми будемо не лише числа порівнювати, але й дивитися на країну. Тому ми виділимо з вами всю табличку без назви. Стовпчики також спробуємо виділити.
Виділяємо, і на панелі інструментів у нас є ось такий значок «Вставити діаграму». Натискаємо, у нас з'явилась діаграма, де ми можемо побачити, це в нас кругова, да, секторна діаграма, де ми можемо побачити, що а, підписана кожна країна, і бачимо, що найбільше у нас у С Ш А, і навіть у відсотках є порівняння, да, наскільки більше або менше. Тепер ми є, у нас збоку відкривається редактор діаграм, де ми можемо з вами відформатувати нашу діаграму. Починаємо. Тип діаграми. Можна залишити секторну, але краще, ось, наприклад, вибрати стовпчасту діаграму. Натискаємо, і тепер, подивіться, ми бачимо, що в нас відбувається. Так? Далі, що ми робимо? Групування не робимо. Тут а, вісь Х, як буде наша вісь Х називатися? Да? А це та, яка йде справа внизу, горизонтально лежить. Вона називається країна, ось її назва. І вона відповідає нашому лівому стовпчику, тобто тут написані назви країн. Ми з вами залишаємо це так, як є, і нічого не форматуємо. А рядочки, тобто гігавати наші, це верхній стовпчик, да, буде в нас іти. Тепер дивимося, що ще ми тут можемо змінити. Переходимо до оформлення нашої діаграми. Натискаємо на оформлення і обираємо стиль, ми вже з вами обрали, але можемо змінити кольорову гаму, да, і розмір, формат шрифтів. Наприклад, колір фону ми можемо з вами, ну, змінити ось так. Так? Тобто обрати, але дуже яскраве не потрібно виставляти, нехай буде ось такий. Шрифт теж можемо обрати певний шрифт, який ви хочете, щоб були написані наші всі підписи. І колір рамки самої, да, можемо також з вами обрати. Є. Тепер збільшити до максимального розміру нам не потрібно, а ось погратися з три де можемо переглянути, як наші стовпчики будуть виглядати в режимі три де. Поставити, і буде ось таке значення у нас додасться. Так, зі стилями розібралися. Далі йдемо. Заголовок, діаграми та осей. Наш заголовок, да, ось гігавати на рік і країна. Ми можемо його змінити на назву нашої таблички «Виробництво електроенергії». Тому тут напишемо енергії. Знову ж обрати стиль написання, якщо нам не підходить. Можемо додати жирності, курсиву, розмістити по центру, наприклад, підпис і колір. Ось так, бачимо, що ми змінили з вами назву. Далі, ряди даних. Також можемо самі рядочки зафарбовувати якимись різними кольоровою гамою. Да? А, так, змінити колір лінії. Можемо, да, межу нашої лінії змінити. І тип пунктирної лінії. Тобто можемо обрати, яка лінія буде у наших стовпчиків. Можна не змінювати. А, так, залишили. Далі легенда. Легенда – це а, те, що ми будемо бачити з вами, порівнювати, да, де вона в нас буде а, знаходитися. Дивимося розташування. Також тут ми нічого не змінюємо. Це можна погратися в електронних таблицях від Excel. Далі дивимось. А, так, горизонтальні сітки. Ось горизонтальну вісь можемо позначити, щоб у нас ліворуч була горизонтальна вісь, ще тут відображалась. А, так, шрифт мітки, ось колір лінії поставити і таким чином позначити. І більше ми тут нічого не використовуємо, тобто заголовки, рядки і стилі. Тепер, якщо ми клікнемо в чистому місці, в нас зникає наша панель. Але якщо ми випадково щось не доробили, то як її знайти? Ми натискаємо на нашу діаграму і права кнопочка миші. Тепер подивіться, ми можемо з вами обрати також стиль діаграми, заголовки діаграми та осей, тобто ці заголовки, де в нас країна і гігавати на рік, серії, а далі умовні позначення і ось вісь. Ми можемо з вами позначити, що ми хочемо відображати горизонтальну вісь. Ось вона, як у нас підписана, да? Наші з вами тексти. А знову відкрилась у нас ця панель, і вертикальну вісь також можемо з вами позначити, щоб ось ці числа були також якимось певними кольором. Да? Тобто можна ось погратися. Далі, оці допоміжні вісі також можна, якщо на них натиснемо, можемо подивитись, потрібні вони нам чи не потрібні вони нам. Ну, ось так залишаємо. Ми з вами створили діаграму, в якій порівняли, яка країна, і тут ми детально бачимо, що ж ми з вами можемо, яка країна більше виготовляє виробляє електроенергії, так, на рік. То бачимо, що в порівнянні із Сполученими Штатами Америки, то <laughs> всі інші країни, звісно, набагато менше виробляють. Тепер, якщо ми ще раз натиснемо на нашу а, діаграму, у нас ще є вгорі три крапочки. Якщо ми на них натиснемо, ми знову можемо редагувати, тоді в нас відкриється наша додаткова панель. Далі, що ще ми можемо? Видалити діаграму, можемо її завантажити окремо саму як зображення на комп'ютер у форматі P N G або P D F. Опублікувати можемо її, можемо копіювати, а можна ось ще наше завдання перемістити на власний аркуш. Натискаємо, і ми бачимо, що ось діаграма в нас перемістилась на інший аркуш. У нас є аркуш один, де наша табличка, і є аркуш два, де перемістилася наша діаграма. Ось те, що нам треба зробити. А далі, якщо ми побачимо, знову ми можемо її редагувати, видалити, опублікувати і так далі. Тобто ось такі дії ми можемо виконати. Отже, ваше домашнє завдання. А, що нам треба зробити? Створити ось таку таблицю. Країни, у вас список країн буде прикріплений до класруму, ви в кожній п'ятірочці обираєте ту країну, яка вам потрібна, і обираємо до п'ятдесяти. А далі весь рейтинг не обираємо, тому що їх тут дуже багато, двісті одинадцять, візьмемо до п'ятдесяти. Кому зовсім важко, бо незручно, можете тоді зробити до тридцяти, як і в мене. Створюємо діаграму, да, форматуємо таблицю, потім виділяємо повністю табличку і на панелі інструментів натискаємо на «Створити діаграму» і потім її редагуємо. В кінці, ще раз, коли діаграма створена, вона в нас повинна бути стовпчаста, на три крапочки ось тут натискаєте і є «Перемістити на власний аркуш». Тоді ваша діаграма створиться аркуш окремо, ми його побачимо, і на першому аркуші буде наша табличка, а на другому аркуші ми побачимо нашу діаграму. І ще з попереднього року, коли ми змінювали колір, діагра... колір аркуша, то саме колір ось цього підпису треба змінити. Для цього ми біля аркуша натискаємо на стрілочку, і в нас є команда «Змінити колір». Обираємо будь-який колір, і внизу ми бачимо, що наш аркуш підписується різними кольорами, ну, підкреслюється різним кольором. Ось цю діаграму ми можемо видалити, так, так як я вам ще раз її показувала, підтвердити, що видалити цей аркуш, так. А ось цю діаграму ми залишаємо і також можемо змінити її колір.
Таким чином, ми з вами створили практичну роботу. Аркуш один також можна перейменувати. Натискаємо на стрілочку і можемо перейменувати. І дати назву електроенергія. Все. Ось така ваша практична робота. Потім, щоб я могла все перевірити, ви мені не лише скріншот надсилаєте, а ділитесь зі мною посиланням, щоб я могла відкривати ваші аркуші і переглядати їх. Для цього натискаємо на кнопку «Поділитися», надаємо мені доступ для редагування, копіюєте посилання, готово, переходите в Classroom та надсилаєте мені посилання. Якщо виникнуть якісь питання, пишіть в коментарях, я вам допоможу, підкажу. Сподіваюся, що вам було зрозуміло. До побачення!